Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекає найближчі дні? Не забувайте підписуватись, щоб не загубити мій канал. Дніпро. По Запоріжжю йшла ця карта, прокляття. Чекаємо кінець місяця, да? Да, щось пов'язане з повінню, з якимось символіз... якоюсь символічною датою. Дорогу показують, як виїзд, в'їзд у місто. Ворог буде думати, що б'є по шляху, де військові проходять. Не будьте занадто впевнені, що ви під захистом. Чомусь так. Дніпро, найближчі дні. Страшно буде, десь роз-, розкати чутно вибухів. Звуки розкату, так знаєте, як ви зрозумієте, коли почуєте. І не зрозуміло, з якого боку. От як все місто почує. Дніпро, найближчі дні. Якесь буде застереження, дуже сильно вітер вити перед цим, що, що погано видно небо. Якась, якесь погіршення погодних. І уночі гучно. Ворог хоче своїми руцями до вас дотягнутися. Така ж карта по Запоріжжю йде. Вогонь, знаєте, синє листя і вогню багато. Ну, дуже схожі два регіони, розумієте, дуже схожі прогнози. Тобто тут є натяк на масований, бо одночасно летить Запорізька, Дніпропетровська. Ні, хочу вас без світла залишити. Чомусь захотілося запитати, чи буде світло, каже Dark Moon, чорна луна. Що ти хочеш сказати? Руйнація передмістя, аж карта випригнула, маленькі будиночки. Дніпро найближчі дні. Ну, вогонь бачите, вогонь бачите. Ворог за якісь наші маленькі успіхи б'є нас. Хотілося б, знаєте, щоб не зміг бити.
Якісь аварійні ситуації, багато якісь аварійних, то там вода прорвала, чи то ще щось, ну може не, не бути не пов'язаним із обстрілами. Будете, буде ваша влада їхати або спілкуватися з центральною владою, хтось поїде на високу розмову. Знаєте, як Дніпро. Найближчі дні. Є небезпека, але здебільшого передмістя, а при, прильоти по місту будуть. Ворог поки розвідує. От розвідає буде. До центру хоче. До центру. Треба щось ще підготувати йому. І найстрашніше, що потім цю людину дуже швидко знайдуть, хто здає. Ну, дивіться, ворог буде думати, що там військові. Щось, я питаю про центр, що за прильот, можливо, у центр міста. Думати, що там військові, там їх не буде. І буде збиття. Ну, може бути непряме влучання, можуть збити. Павлоград. Найближчі дні. Знаємо про якісь плани ворога. От прям бачимо, дуже часто у ваш бік щось летить. Павлоград, найближчі дні. Ви чомусь, як кажуть, ворога не дурите. Ну, в район прильоти точно будуть. От як повз вас щось летить. Він думає, що він, що того об'єкту вже як немає, а там все нормально. Ну, якась така от ситуація, що надурите ворога. Введете в оману. Крив... Так. Кривий Ріг, а там карта захисту. Кривий Ріг. Найближчі дні. О, ваші хлопці там дають коксу, жару. На за... Чому на Запорізькому? Не знаю, промовилась. Не знаю. На фронті. Дають ваші хлопці. І щось ви на воді по воді будете робити. Ваші, саме з Кривого Рогу. Пишатися будете. Оф. Що в небезпеці? Які об'єкти? Заправки? Як це? Нафтобази, якісь склади. Два види озброєння може летіти. Може бути дрони, ракета, можливий прильот. Будьте обачні і дуже обачні. Воно ще Кривий Ріг найближчі дні. Ну, знову ця карта масований обстріл.
Слухайте, може якась у нас нова навігація, бо по Дніпру показують і по вам, що ви як дурите їх. Вони думають, що вони в один об'єкт б'ють, а самі падають посеред полей. Полів. Як правильно. Господи, що це ще хоче мені? Знову ця карта, дивіться, що коїться. Ага, що хотіла сказати, бо бачите, колода з, з, вищі сили не досказали, що а, мета ворога – мости. На щось з водою пов'язано. І, можливо, трошки пізніше, але не найближчі дні, а тиждень. Десь десять, сім-десять днів, що біля води впаде, або навіть в міст. І небезпека для цивільних, і чомусь тільки тоді там покращать захист. Отака інформація. Нікополь. Руйнування, прильоти. Чекайте на підкріплення. Треба захищати місто ще, тому що дуже гучно. Марганець найближчі дні. Небезпека прильотів. Ворог щось розвідає. У вас тут Д Р Г трошки бігає. Наші це бачать. Якась операція готується, ворог буде бити, навіть по військових може бути влучання. Тут знаєте, що ще є біда, Марганець? А, якісь соціальні установи можуть бути лікарні, будьте обережні.